Привіт, друзі! Ви на каналі Матриця долі Життя у кайф. І сьогодні говоритимемо про дуже цікаву і важливу тему. Як Всесвіт підказує нам, куди йти, чого уникати і що варто нарешті змінити в собі. І знаєте, ці підказки, вони не магія і не фантастика. Це система, це мова душі. І якщо ви ще знаєте свою матрицю долі, розраховану за вашою особистою датою народження, то у вас є просто суперкомпас у цьому житті. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки та давати зворотній зв'язок. Це дуже важливо для розвитку каналу. Обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний. А ми будемо розбиратись далі. І ось як Всесвіт дає нам сигнали через людей, ситуації, повтори. Всесвіт з нами говорить постійно, але не словами, а життям, людьми, ситуаціями, повтореннями. Ось, наприклад, тебе знову не цінують у стосунках. На роботі знов токсичне середовище. Гроші приходять і одразу зникають. Це не випадковість. І не життя несправедливе. Це душа каже: любий, я вже втомилась натякати. Давай змінюй шаблон свого життя. Все, що ми проживаємо, це або підказка, або повторення одного й того ж уроку. І повторюватиметься воно до нескінченності, поки ти не вловиш сенс. Дзеркальні ситуації. Наше внутрішнє у зовнішньому. Світ – це дзеркало, люди – це актори, які грають ролі за твоїм внутрішнім сценарієм. Ось якщо всередині образа, біль, недовіра, це все буде відображатись у житті. Ну ось, наприклад, якщо тебе постійно зраджують, подивись, де ти сам зраджуєш себе. Якщо тебе не поважають, де ти сам себе не чуєш і не поважаєш. Це не покарання, а навчає. І якщо ми уважні, бачимо знаки скрізь. Ось, наприклад, повторювані дати, імена, ситуації – це ключі. Фрази, які ніби випадають з розмови і западають у душу. Ось сни, які наче реальні і мають емоційний підтекст. І навіть ті, хто нас дратує, це наші вчителі. Кармічні підказки – це, по суті, джі пі ес душі. І якщо ти їх бачиш, ти вже не блукаєш, ти вже в дорозі. І ось роль матриці долі. Якщо наші енергії в мінусі, життя йде не туди. Ось тут найважливіше. Якщо ви ще не працювали зі своєю матрицею долі або взагалі не знаєте своєї енергії, що у вас там в мінусі, що у плюсі, це ось як їхати вночі без фар і без карт в незнайомій місцевості. Бо матриця долі – це набір енергій, з якими ви прийшли у цей світ. І якщо ці енергії в мінусі, ви проживаєте своє життя на автопілоті, в стресі, у конфліктах, у вічному пошуку. Ну ось, наприклад, енергія п'ять в мінусі – це страхи йти в нове, неприйняття думки інших людей та нових навчань. Людина не йде за покликом душі, а весь час чекає схвалення.
Енергія дев'ять в мінусі – це ну, знецінення, знецінення себе, відчуття, що тебе не чують, що ти не такий, невміння будувати відносини, замкнутість і звідси зазвичай самотність. Енергія вісімнадцять в мінусі – це ілюзії, залежність від чужих сценаріїв, сценаріїв життя. І ось життя не своїм життям. Якщо ви вперше на моєму каналі і поки що не зовсім розумієте, про що йдеться, не хвилюйтесь. В описі під цим відео я залишу посилання, де детально пояснюється, що таке матриця долі, як її будувати та з чого почати. Там ви знайдете, знайдете всю необхідну інформацію, щоб швидко зорієнтуватись і зрозуміти суть. Ось коли ви розумієте свої мінуси, ви можете їх перетворити в плюси. І ось тоді життя починає текти інакше. Не проти течії, а за потоком. Коли ти живеш у кайф, Всесвіт стає союзником. І тепер найприємніше, коли ти йдеш за душею, коли працюєш зі своєю матрицею долі, трансформуєш мінуси в плюси, Всесвіт починає не просто натякати, а допомагати. Люди з'являються вчасно, можливості самі знаходять тебе. Двері, які були зачинені, відкриваються без зусиль, бо ти вже не живеш у старій кармі, ти створюєш нову, ти у потоці. Ось що головне. Тож, якщо ви ще не знаєте свою матрицю долі, дуже рекомендую дізнатись. Це не мода, це не езотерика для цікавості, це ваш внутрішній навігатор. Якщо ви відчуваєте, що настав час глибше пізнати себе, розібрати свою матрицю долі по кожній зоні з детальними коментарями, підказками та рекомендаціями щодо пропрацювання енергії, напишіть мені у будь-який зручний для вас месенджер, зазначений на моєму каналі. Я з радістю допоможу вам зрозуміти себе і свою життєву програму. Ось напишіть у коментарях, які підказки ви вже помічали у своєму житті і чи були ситуації, які били в дзвін, а потім виявлялися важливими кармічними уроками. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про матрицю долі, карму та багато цього цікавого. До зустрічі на моєму каналі.